У нас одна з проблем оцього хаосу – це вже інший бік. Хаос в закупівлі боєприпасів і озброєння, неузгодженість між постачаннями союзників і закупівлями, які планує Міноборони України, призводить до того, що у нас на фронті справжній зоопарк. І особовий склад навіть не може розібратись в тому потоці. І у нас під одні, у нас величезна кількість типів озброєння, величезна кількість калібрів. І є ще одна проблема, що боєприпаси плутають між ними.
Угу.
Видають ті боєприпаси, які не підходять до того чи іншого виду озброєння.
Я зрозуміла. Вони не компонуються просто одне з одним. Я зрозуміла.
Вони не компонуються, да. І там бійці інколи реально помиляються, тому що вони вже не можуть розібратись в характеристиках озброєння різноманітно, які їм видаються. У нас тих мін, ну, їх постачається там понад тридцять різних виробників і компаній. У них у всіх різні характеристики, плюс ще різні роки випуску, що теж впливає на, е, на застосування, тому що там придатність там порохів, насправді, вона дуже сильно залежить на точність стрільби. Тобто у нас оцей хаос, він призводить, ми зараз тільки про корупцію говоримо, яка очевидна, а є ще друга сторона, що погане адміністрування, воно не тільки призводить до крадіжки коштів, воно приводить до неадекватних закупівель і неадекватної системи забезпечення в цілому. Тому що замість того, щоб хтось відповідав за зменшення типів постачання, за зменшення кількості систем озброєння і за рахунок цієї уніфікації збільшувались закупівлі конкретних типів боєприпасів, необхідних армії. Замість цього оцей зоопарк, коли купується оцей базар, коли купується, тягнеться все, що тільки якийсь посередник зміг узгодити в наших кабінетах, оце призводить до іншої проблеми, до цього хаосу в постачанні і величезної кількості Б К і різних систем озброєння на фронті.